Дуже у нас в останнє время дуже багато питань по інверторам, там чиста синусоїда, не чиста. Е, придбали осцилограф, щоб перевірити. Зараз я вам все покажу, все розкажу. Тут у нас йде три типи інверторів: чистий синус, там гібрид, це теж гібрид. Е, давайте зараз підключимо, перевіримо. Спочатку чисту синусоїду. Так, чиста синусоїда. Е, вімкнули. Бачите, як іде у нас чиста синусоїда. І яка в нас голограма. Тобто до цього інвертора можна підключати е, все, навіть вплоть до медицинського обладнання. Чого до медицинського? Зараз я вам покажу, бо просто ще провіряли, як у нас іде з двісті двадцять тут на базі. Бачите, яка чиста синусоїда. А зараз покажу, як іде у нас синусоїда з розетки. Е, бачите, навіть тут уже вона чуть неправильно модифікована. А тут через цей інвертор, всім рекомендую, це дуже гарний інвертор. Бачите, яка синусоїда йде. Тобто до цього інвертора можна підключати все. Оргтехніку, котли, кондиціонери, медицинське обладнання. Зараз покажу, ще у нас два йде. Бачите, це у нас ідуть гібриди. Перший і другий. Давайте підключимо. Зараз покажу, яка буде синусоїда в гібриді. Це у нас гібрид. Ми вмикаємо. Так. І бачите, в чому різниця? Яка голограма йде. Тобто до цього е, можна підключати оргтехніку, е, плити, е, можна підключати і інверторні кондиціонери, ну тільки інверторні. Не можна там ото старого там ще образця, інверторні можна. І давайте поглянемо, ще у нас один вид є. Це у нас. Так, це у нас виходить теж. Це теж, бачите, у нас гібрид, ну тільки, я б не сказав, нічим він не хужий, чим інший. І ще раз, щоб не було запитань, всі побачили, да? Багато, що таке синус, що таке нечистий синус. Нечистий синус, бачите, яка голограма йде. Зарізані кути. Чистий синус у нас, давайте, бо навіть там у нас не чистий, ось вам покажу. Ось, бачите, як іде у нас чистий синус. Тобто до цього інвертора можна підключати все, навіть до медицинського обладнання. Такі у нас, іще раз, оргтехніка, Газові там оці електроплити, все освітлення, що є в домі, да, там, в квартирі. І так само можна спробувати підключати і інверторні кондиціонери. Ну тільки інверторні, не старого образця. Тобто там, де є мотори, котушки, бажано це не робити. От що у нас різниця. У нас різниця. От я все вам розповів. Е, бачите, цей даже мені дуже подобається, він то, що тут у нас даже на базі йде. Ось зараз вмикаю, дивіться, яка синусоїда. Тут даже чистіше. Так що, якщо кому потрібно, якщо берете ще раз для котлів, е, берете для холодильників, ну теж холодильники, смотря які, то взагалі беріть це. Рекомендую взагалі такий, ну це дуже по грошам, це понятно, бо там він дуже дорогий. А так, якщо виходить для будинку, для використання по якби кожен день, то можете брати. Е, так само можна вмикати туди у нас кондиціонери інверторні і оргтехніка, і все освітлення. Всім зрозуміло, все показав, є все це у нас на сайті сто гривень, на сайті Bojo, так що от такі у нас є модифіковані. Кому потрібно, заходьте, замовляйте. Всім гарного дня.